31 липня 2025 року. Умер у нас і на другому тракторцю, на другій Куботі компресор. Я в прошлому році купляв. Короче, компресора може й хороші. Оця ось муфта нікуди не годна. Щось япошки неправильно просчитали. В прошлому році ми купляли. Я купив компресор, зняли муфту, переставили, зірвало закльопки алюмінієві були, поставили на болтики. Вроді держиться. Ну, в цьому році вона опять розсипалася. І все, я навіть не заморачуюсь. Купив компресор. Купив компресор отакий самий маленький. 110 кубовий поршньовий. То роторний, а це поршньовий. І прийшлось переробляти ось кріплення з роторного, ротор манюсінький. І прийшлось переробляти ось кріплення під поршньовий. Зацініть, як у нас вийшло. Трошки помудохалися. Ну, отаке вийшло. Зараз он покрасимо. І я думаю, він нічим відрізнятися не буде. Так що, якось так. Погодка у нас сьогодні хороша, прохолодно. Так і робити хочеться. Ось я зараз для порівняння. Ось роторний компресор, да, і поршньовий компресор. Він, короче, в 2,5 рази більший. Більший. І приходиться там міста в обмаль, а на цьому тракторі він ще Євро 6. Там стоїть AdBlue. І, короче, як воно там правильно, ну, дожигання до фільтра там, і виходить, що там вообще впритик-впритик, міліметр в міліметр, еле ми його упхали. Я вже думав, він туди й не стане. Ну нічого, зараз будемо фарбувати кронштейн. Фарбувати кронштейн, ставити і будемо закачувати, прокачувати і будемо запускати. Ну, так як знімаю на телефон, буде друге відео. Так що пишіть, коментуйте, буду радий любим коментарям. Всім удачі і мирного неба. А може зараз, якщо ще телефон не сяде, зараз ще трошки знімаю. Ось ми його пофарбували, тільки трошки краска світліша. Ну, я думаю, пилячкою припаде, пригорить і буде все замечательно. Зато високотемпературно, 600 градусів, сказали, тримає. Ось поставили кронштейн на місто. Краска трошки відрізняється, ну другої не було. Зато термостойка. І зараз будемо пробувати тулити компресор.
От уже компресор прибамбахали. Ну, трошки, як і став, ну я казав, ось з этим ЕГРом. Вон воно вообще там міліметровий зазорчик. Ну, я думаю, буде робити. І в тому тракторі у нас цього немає всього, там вийшло трубки вверх стоять, а тут будуть трубки внизу стоять. Ну, а так вроді все. А, і ще трошки прийшлося цю тяжку вигинати. Ну, зараз на місто її підігну. Трошки не заходило. Собирали ми все, підключили шланги. Зараз будемо вакуумірувати. Ще осталось ось підключити роз'ємчики. І я думаю, все должно получиться. Ремень сейчас у Петровича навеличим. Если він дуже ругатися не буде. Так що пишіть, коментуйте, зауважуйте, заперечуйте. Ну, я думаю, у нас все получилось. Сейчас ще щось даже сеточку притулю. Вона должна попасти на свої креплення. Ось чик. Все тут чотенько. Ще й до этого зазорчик есть. Так що, хто старається, в того получається. Всім всього найкращого. Як запустили, вже буде, ну, друга часть, друга частина. Це перша, то буде друга.